Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тих людей, які перезаливають відео із звичайного формату в YouTube у Shorts формат або у TikTok. Також хотів би зразу наголосити те, що це не буде стосуватись фанів, так як вони в основному оставляють або те, в кого вони взяли ту чи іншу відеоформат, або точніше саме відео, в кого взяти. І також деяких блогерів, яких спеціально найняв на те, щоб вони, точніше, навіть на блогерів, а людей, яких спеціально найняв для того, щоб більше розповсюджити свій якийсь товар чи послугу, яку надають ті чи інші ютубери, і якраз ті ютубери їх і наймали. І відео саме піде про тих, хто бере виключно відео і перезаливає кудись в якусь іншу соціальну мережу, і не оставляючи при цьому ніяких спогадів про того, в кого взяв те чи інше відео. І так як такі люди чисто, можна так сказати, що крадуть контент, так як деякі просто в наглу крадуть його, перезаливаючи його в TikTok, так як найчастіше я таке зустрічав і саме у TikTok, що беруть відео і просто нарізають його як найдовше відео, які їм можна буде в TikTok аккаунті робити, і перезаливають їх туди. А інші деякі такі перезаливщики роблять також на фоні відео, роблять на фоні якоїсь гри, яка там, можна так сказати, або примітивна гра, або щось, якась гра уже та, яка, можна так сказати, дуже була популярна декілька років назад, і якраз співвідношення якраз такі в тій грі, як і саме у TikTok, а саме у вертикальному положенні. І Такі люди, перезаливщики взагалі не, можна так сказати, не паряться насчет авторського права, так як в більшості ютуберів це авторське право стоїть на ютубі. І саме через це вони роблять перезалтиви в TikTok. І я б понімав би, якби це був, так як я трохи раніше сказав, фан-аккаунти, так, або якісь нарізки із стрімів, які, якщо особливо автор дозволив, то це ще можна було то поняти, так як в таких випадках ті, хто роблять нарізки із стрімів або ще якісь смішні моменти із стрімів чи звичайних відео, вони, як правило, то оставляють або канал, на якому взяв та відео, яке в нарізці, особливо якщо це саме про одного якогось автора, або просто беруть найпопулярніших блогерів і стрімерів, якщо це нарізка із декількох каналів. І щоб ті, хто передивився їх болти, як мінімум знав те, в кого це було відео взято, і можна так сказати, те, що той чи інший автор напротив, щоб тих фан-аккаунті, щоб ті фан-аккаунти існували. І також деякі блогери даже не те, що не забороняють, а деякі даже наоборот можуть даже передивитися нарізки із своїх стрімів або щось похоже, створене із їхнього відео з упоминанням їх самих в тому відео. Так як сказав, ті, хто роблять обично фан-аккаунти, то вони обично і оставляють або ссылку на канал того чи іншого блогера, про якого вони роблять фан-аккаунт, або просто в назві, або ще десь пишуть, з якого каналу це було взято. І от ті, хто не роблять цього і просто крадуть контент, то я їх взагалі не розумію, так як на такому контенті мало хто, і особливо якщо без дозволу автора, мало хто зможе заробляти, і особливо в Тіктоці.
Та й до того ж, якщо зможуть, то мені ще здається, що недовго, так як авторське право, що в Тіктоці, що і в Ютубі, воно діє і просто із різним проміжутком часу наздоганяє всіх, хто просто використовує якісь відеоматеріали з того чи іншого каналу без дозволу або просто даже без того, щоб блогер сам дозволив або не забороняв це робити. І особливо, якщо це в Тіктоці. Так як всі, хто перезалтивають в TikTok, не знаю як на рахунок фанових аккаунтів, але якщо просто хтось бере і перезалтиває відео, то із TikTok мало хто із них зможе нормально заробляти, якщо взагалі зможуть, так як там основний заробіток з TikTok, як ви знаєте, то це із подарків на стрімах. І якраз такі перезалтивщики іноді можуть портити просмотри іншим блогерам з тих, в кого вони беруть ці відео, які вони перезалтивають в себе на аккаунті, так як в таких моментах ті, хто подивився вже один раз відео, швидше всього, що не захочуть дивитися ще раз те саме відео, тільки вже у самого автора, якщо їм попалось перше відео із того аккаунта, на який перезалтивається контент. І також мені здається, що є тільки одна причина, ну це ту, яку я бачу, що вони роблять, точніше, на що вони це роблять. І це те, щоб потім, тоді як буде вже солідна кількість підписників у них на аккаунтах, зробити перезалтив трафіку із TikTok в Telegram. Хоч це і теж доволі, я вважаю, безсмисленним, так як така аудиторія вряд ли захоче підписуватись на якийсь канал в Телеграмі, який буде зовсім не по тій тематиці, по якій вони захочуть слідкувати. Так як вони із самого початку могли підписатися просто із-за того, що не могли знайти справжнє відео від того чи іншого автора. І тому такі люди, як я сказав, швидше всього, що навіть в телеграм-канал не зайдуть, точніше, і не підпишуться на телеграм-канал, навіть якщо там буде щось доволі непоганий контент в самому телеграм-каналі, і вже якщо він даже буде по суті тому, що хотів ти там створити в телеграм-каналі, но все одно така аудиторія буде доволі несклонною до того, щоб переглядати те, що в тому каналі є, так як це зовсім не те, на що вони, можна так сказати, розчитували на той момент, як підписувались. І іншої причини я поки що, можна так сказати, не бачу по тому, що чому вони це роблять. Заради підписників, то я вважаю, що таким способом підписників собі набирати доволі погана ідея, так як, як казав раніше, авторське право на тих чи інших відео рано чи пізно прийде до всіх, особливо якщо це автор робить на регулярній основі. І якщо ви бажаєте, то також можете підтримати цей канал фінансово мій, і ссылки будуть в описі відео. А якщо хочете, то можете також підписатись на телеграм-канал, ссылка на який також буде в описі відео. І на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.